Ви тільки уявіть, депортація в післявоєнній Польщі – це не поодинокі випадки. Це була система, вагони, списки, накази, згори. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року сотні тисяч людей депортували в рамках операції «Вісла» і переселень. Українців, німців, білорусів примусово виселяли з прикордонних територій. Все оформлювалося через спеціальні комісії. Кожна сім'я отримувала протокол із печаткою і кілька годин на збори. Депортаційні документи виглядали як прості бланки з прізвищем і датою. На звороті, куди відправити, усе робилося вручну друкарськими машинками. Людина втрачала дім одним підписом чиновника. Жодних апеляцій та жодних пояснень. Так формувалася депортаційна система: накази, протоколи, вагони. Для когось це рядок у документі, для родини це втрачене життя. А тепер ваша черга. Запитайте у своїх рідних, чи є у вашій сім'ї спогади про переселення чи депортації. Поділіться цими історіями в коментарях, вони не повинні зникнути.